Жовтень. 1947 рік. Західна Україна. Люди, які пережили війну, повертались до зруйнованих домівок. Сіяли жито, ладнали печі, вірили, що прийшов мир. Але за спокоєм уже йшов гуркіт моторів, нова війна, що прийшла вночі. Москва вирішила: Західну Україну треба очистити від усього, що не скоряється. Підписано наказ Міністерства держбезпеки СРСР 00430 про виселення учасників і пособників ОУН-УПА. Операція отримала кодову назву «Захід». Списки готували заздалегідь. У кожному селі, в кожній хаті, хто служив, хто допомагав, хто просто мовчав. У графі «підозрюваний» могли бути мати з немовлям, учитель, селянин, священник. Таємні папки, печатки, сухі цифри. 77 тисяч людей, призначених на виселення. У ніч на 21 жовтня 1947-го сотні сіл оточили війська НКВС. Людей будили пострілами у двері, криком і ліхтарями. На збори 20 хвилин. Дозволялося взяти лише найнеобхідніше – одяг, хліб, документи. Решта залишалася державі. Хто пручався, того розстрілювали на місці. За одну ніч вивезли понад 26 тисяч сімей. Плакали діти, старі цілували поріг востаннє. Колони рушали під конвоєм у бруд і холод. Потім вокзали, потяги, дерев'яні вагони без вікон. На боках напис «Спецпереселенці». Усередині тіснота, темрява, один каганчик. Матері тримали немовлят біля грудей, хлопчики дивились у щілини між дошками. За вікном безкінечні поля, сніг і крик вороння. Їхали тижнями, без води, без світла, без надії. Хтось помер у дорозі, хтось мовчки співав молитву. Їхня нова домівка – бараки серед сибірських лісів. Мороз, дим, сокири, обморожені руки. Жінки рубали дрова, діти носили воду, старі грілися біля багаття. Так народжувалось життя спецпереселенців. Їм забороняли повертатись в Україну. У документах стояв штамп «Повернення заборонено без дозволу МДБ».
За спробу втечі – новий термін. За спробу згадати – тиша.
Але пам'ять не висилають. У кожній родині історія тих, хто не повернувся. Вони вирубували ліс, копали шахти, будували міста, але в серці носили рідне село. Уночі снилися Карпати, дзвін церков і запах свіжого хліба. Минуло багато років. Тепер їхні діти ставлять свічки біля хрестів. Старі жінки гортають пожовклілі фотографії, шукають знайомі обличчя. На цвинтарях імена з одним роком у кінці – 1947. І кожен напис – це історія дому, зруйнованого не війною, а владою.
Поле в тумані. В небі тіні возів, що пливуть, наче душі тих, хто не повернувся. Світло свічки розчиняє темряву. Ми пам'ятаємо. Операція «Захід», 21 жовтня 1947 року. Пам'ятаємо, бо це сталося з нами.